Всім привіт, рада вітати! Сьогодні у нас буде огляд брудера для пташенят в повній комплектації від minifermer. Тільки отримала, розпакувала. І це у нас перше вімкнення. Зараз прогріється. Переставимо, будемо заселяти пташенят. Ну що, покажу, що тут є. Це у нас вімкнення-вимкнення, датчики усі, вони налаштовуються, програмуються. Як це виглядає зсередини? Тут у нас поїлочки ніпельні, регульовані по висоті. Червона лампа йде у комплекті і лампа для освітлення йде у комплекті. Також є ось така сіточка, вона зйомна. Це для дуже маленьких. Ось. Тут у нас дверцята. Зачиняються, відчиняються. Ось так. Все продумано, є бортик, щоб вони не вистрибували, якщо відкрито. Є ось така шторка ПВХ, вона зйомна. Прозора зйомна шторка для більшого збереження тепла. Є піддон, зручно висувається, засувається. І сюди ставиться кормушка. Ось вона отакенька у комплекті, бункерна. Також все продумано, перегородочки, щоб ніхто нікуди не вистрибував, не розкидував зерно, корми. Так, зверху у нас буде кришка. Покажу трохи пізніше, як вона накривається, щоб можна було ставити в колонну. Є у брудера номер серійний. Так, ну що, минула годинка. Ми переїхали разом з брудером у коридор. В сарай поки не хочу виносити, бо там холодно, чи буде прогріватися, чи ні. А тут же, напевно, в хаті буде. Так, підселили туди пташеняток. Якраз у мене виглуб іде. Ну і вже бачимо в дії, так би мовити. І розказую тоді далі докладніше. Ще у комплектації у нас іде інструкція. Це от як налаштовувати, як вимкнути, дисплей, контроль температури. Тобто все розписано, прям розжовано. Ще у комплекті у нас іде бак для водички. Ми поки не під'єднували до поїлочок, бо вони ще дуже маленькі, ще доби немає. Я думаю, що вони не дістануть. У подаруночок у нас йшла поїлочка. До речі, ну, для найменших саме те, що треба. Так, ну і далі у нас розетка у нас є додаткова. Ну, це, я так розумію, якщо в колону вистраювати, щоб кожен наступний вмикати. Це у нас вимикач просто світла, освітлення.
Кормушку ми встановили. І я, до речі, от чомусь думала, що пташенята маленькі, ну це перепелятка у нас, що вони маленькі і не будуть діставати. Зараз відкрию, мабуть, зверху покажу. А вони дістають, все гаразд, зараз покажу. Так, відкрила згори. Ось показую кормушечка, ось підходить перепелятко. І дуже класно вони дістають до кормушки. Водичку поки що поставила ще в поїлочці. Є деякі такі прикольні нюанси, про які не задумувалась. Ну як, хто тримає, той розуміє, хто робив саморобні клітки, брудери, той зрозуміє цей прикол. Бачите, отут є такий як відкос. Це дуже класно, тому що, як сказати по-простому, коротше, не засирають вони оці всі місця, всі кутки, якщо є отакі відкоси. Це треба продумувати, але це можна зрозуміти. О, світло у нас вимкнули. Це можна зрозуміти тільки тоді, коли ти вже чимось займаєшся. Зараз резерв вимкнемо. Все, генератор увімкнула. Будемо далі поки на генераторі працювати. Так ось, за оці відкоси вже сказала, що це прям дуже класна штука, що буде чистенько. До того ж, і оця сіточка пластикова знімається, і оця металева, по якій вони ходять, також повністю знімається, витягується і чиститься. Ну, а за відкоси, хто чистив отам у кутках колись, у саморобних брудерах, той розуміє, про що я кажу. Як це важко вичищати, як там постійно брудно буває. То це продумано класно. Так, за що ще? За те, що сітка витягується повністю. Щодо датчиків, калібрується до 0,1 градуса температура. Прямо дуже класно. Я зараз на одну цілу увімкнула 36, їм достатньо. Малим тепленько. За що іще? Лампа червона у комплекті йде, вона прям класна. Не такі, як, ну, зазвичай продають ті там дешеві, такі, які у нас горять. Ну, чи не кожен тиждень, там, бо у мене і у поросят висить і все, дуже часто горять. Ці лампи класні, вони не з дешевих. І дуже класно, що вони йдуть у комплектації. Лампа для освітлення, здається, на 4 вати, дуже економна. В наших умовах, як зараз кожен кіловат, не те що кіловат, кожен ват рахуємо, то дуже доречно, дуже класно. Пелюшку я поки постелила, ну, тому що їм ще доби нема. Думала, що будуть у них ніжки застрягати там, чи щось таке, але шматочок лишила голим, і вони ходять, ніхто ніде не застрягає. Тобто отак от класно все. А що там ще у нас?
А, ну лампа йшла прям з маркуванням minifermer. До речі, спілкувалася ж коли з продавцем, дуже мені сподобалось, люди дуже приємні, раді допомогти у всьому. Мені потрібні були документи, щоб у мене накладна була і все. Без ніяких проблем, все гаразд, все одразу підписують, все дають, все, що треба. Пакування відправляли новою поштою, пакування класне, все доїхало в цілості, все збережене. Тож, задоволена цілком і повністю. Далі будемо дивитись, як це буде. Якщо вдасться, то будемо замовляти далі, може, і клітки, може, колоною прямо будемо ставити. На даний момент вже спробували, ось бігають в нас малеча, і я довольна, не можу нічого поки поганого сказати, бо продумані всі нюанси. І оця плівочка ПВХ, вона одягається отак, як чохольчик, тобто можна зняти, помити. І навіть от те, як кормушка оця кріпиться, тобто тут одразу є дірочка, там болтики оці, все закріплюється зручно, нема поки ніяких нарікань. Так, ну і тоді, звідки ж у мене це чудо з'явилося, бо завжди ж всі скажуть, що грошей багато коштує, не можу не сказати велике-превелике спасибі. З цим мені допомогла Естонська рада у справах біженців. Вони нам виділили допомогу, тобто сплатили оце все. <laughs> Брудер, і ще я потім трошки пізніше покажу, ще у minifermer ми замовили кормушки там для птахів, тобто будуть вони у мене і для перепелів, і, мабуть, ще для бройлерів вони підуть. Такі 1,20 м. Покажу, мабуть, в наступному відео, бо в наступному відео ще хочу показати, чим мені допомогла Естонська рада. Ви будете здивовані. Це прям була моя мрія. Добре, скажу так, це інкубатор. На нього зніму огляд подробний такий. Хочу зняти на нього огляд, поки що я його тільки замовила. Там також класні люди, дуже добре ми поспілкувалися. І поки він на тестуванні на стенді, бо штука дуже дорога, ну як для мене, дуже дорога. І його треба протестувати перед тим, як мені відправляти. Але покажу потім огляд на нього. Ну, а на даний момент, ну що ж, Естонська рада, дуже я вдячна. Minifermer також я вам дуже вдячна за таку сумлінну роботу, ну, з увагою до деталей, до усіх, що поки що я не знайшла ніяких мінусів. <laughs> Ну що, всім пока, до нових зустрічей!